Всім доброго здоров'я, Івано-Франківська область, 16 серпня 25-го року. Сьогодні хотів би показати такий чудовий сорт, як Трапезунд. Ну, розказувати, напевно, нема смислу, тому що дуже багато інформації є про цей сорт і щось нового я нікому не розкажу, тому що так, горіх є великий, круглої форми, тонкокорий, має дуже гарну плюску. Дуже є врожайний. Мої дерева я отримав з Криму. Але в моїх умовах заходу України гарно себе показав. Були у нас і заморозки, і зворотні заморозки, і морози. Багато я чув, що розказують, що не дуже він придатний для північних, для західних областей. Але, ну, про свій горіх я цього сказати не можу. Єдине, що така невеличка порада для тих, хто тільки збирається садити даний сорт. Можуть слухати, можуть не слухати, але єдине, що ось я так само, як і всі, зробив, я рахую, допустив помилку, тому що хотів виростити цей горіх штамбом. Але скажу відверто, це не його формування. Ось мій ріст 1,75 м. І ці дерева доросли до цієї висоти, і далі вони стоять на місці, не ростуть. Тому восени буду Прибирати штамб. Ось штамб буду прибирати, а лишати це, що виросло, прикореневу поросль. Буду переводити їх всіх на кущ. А в цілому горіх є безпроблемний. Заслуговує на увагу і заслуговує на те, щоб бути в наших садах і радувати нас гарними врожаями. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба. На все добре.